Вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Раді бачити знову.
Вітаю, так, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Назавжди.
Безумовно, героям слава, і обов'язково маємо надію, що вже, може, восени приїдемо на кавуни в Херсонщину.
Героям слава.
Останніми днями здається, що росіяни на Херсонському напрямку взагалі оскаженіли. Обстріли Херсона щодня, немає тижня без загиблих і поранених. Як ви думаєте, навіщо вони це зараз роблять?
Ну, ви знаєте, вже на превеликий жаль, ми маємо сумну статистику, що кожного дня окупанти обстрілюють і правобережну частину Херсонщини, і сам обласний центр. Єдине, там вчора тільки, можливо, погодні умови, там вчора цілий день був дощ, можливо, все ж таки наші контрбатарейні атаки дали все ж таки певні результати, але за минулу добу тільки двадцять обстрілів було. Ну, тільки це так, знаєте, це все ж таки двадцять обстрілів, і це велика кількість снарядів, яка була випущена на правобережну частину Херсонщини. Але якщо порівнювати з іншими днями, то це не доволі багато, тому що інколи кількість обстрілів доходить до ста і кількість снарядів випущених доходить до півтисячі за добу. Тому минула доба, вона все ж таки більш-менш спокійна була, хоча все одно є поранені. Слава Богу, за минулу добу не було загиблих. І, і також не тільки від обстрілів страждають херсонці, страждають херсонці і підриваючись на мінах, які залишили окупанти на правому березі в замінованих полях, замінованих польових дорогах. І, на превеликий жаль, за вчорашню добу чотири людини отримали якраз поранення через замінованість територій, які окупанти залишили після себе на правому березі.
Так, на Херсонщині дуже складна ситуація. Ми стежимо за цим, дуже хвилюємося. І ми бачили заклики до херсонців, щоб, ну, виїхати з міста, бо зараз там небезпечно. Багато хто дослухався і поїхав з Херсона, чи, чи ні? Розкажіть, будь ласка.
Так, люди потрошки виїжджають, люди користуються і безкоштовною евакуацією, і кількість людей, які щоденно користуються евакуацією, там від п'ятдесяти до ста людей за добу виїжджають з міста Херсона саме безкоштовно. Є такі люди, які виїжджають і за власний рахунок. Велика кількість херсонців перемістилася неподалік в Миколаїв, там більш безпечно, ніж в Херсоні, тому що Херсон обстрілюється постійно, постійно, щоденно. І що характерно, що окупанти обстрілюють обласний центр, да, і взагалі правобережну частину Херсонщини абсолютно хаотично.
І не можна сказати, що в них є якісь там військові цілі, ні, б'ють по житловим будинкам, по критичній інфраструктурі, по медичним закладам, по пожежним частинам. Тобто намагаються зробити все так, щоб місто Херсон і населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра, фактично були непридатними для життя. Хоча ці залякування нічим не закінчуються, частина херсонців залишається бути в Херсоні, ну а відповідно служби Де Ес Ен Ес працюють і комунальні служби працюють самовіддано для того, щоб в найкоротший термін повертати місто до життя, забезпечувати електрикою, елементарними побутовими послугами. Тобто все одно місто продовжує жити, як і вся правобережна частина Херсонщини.
Про електрику ми зараз ще поговоримо. Насправді у нас є наша колега, яка включається час від часу з Миколаєва, і відповідно вона як журналіст їздить і на Херсонщину, і на Миколаївщину, і каже, що найбільш, найбільша проблема зараз – це міни, які залишили після себе і боєприпаси, окупанти і так далі. Як за вашими розрахунками, скільки потрібно буде часу, щоб, ну, хоча б привести, щоб в деякі е, села взагалі можна було хоч спробувати повернутися? Бо ми так само чуємо, то трактор підірвався, то люди якісь постраждали через небезпечні предмети і через міни, які залишили окупанти.
Ви знаєте, якщо казати, що люди повертаються в села, то дійсно повертаються. Ну і тут є прикладом те саме Посад Покрівське, яке зруйновано абсолютно повністю, куди нещодавно приїжджав президент і куди за допомогою міжнародних благодійних організацій було направлено понад трьохсот мобільних будиночків саме для людей, які повертаються вже в населений пункт, але їх домівки повністю зруйновані. Тобто вони мають змогу на сьогоднішній день мешкати саме ось в цих будинках, які надані міжнародними організаціями для того, щоб відновлювати своє житло, ну і відповідно працювати на своїй городині. Тому що якраз херсонці – це здебільшого аграрний край, люди привикли, де і в окупації звикли виживати якраз з того, що мають самі, садити городину, своїм особистим господарством працювати. І в селах так і працюють. Але, на превеликий жаль, на околицях села, в полях, польовими дорогами пересуватися поки що неможливо. І навіть з огляду сільськогосподарських земель То на сьогоднішній день на правобережній частині деокупованої Херсонщини п'ятдесят тисяч гектарів тільки є розмінованими і придатними до весняно-польових робіт. чотириста п'ятдесят тисяч гектарів залишаються бути замінованими. На цих п'ятдесяти тисяч гектарах сорок підприємств розпочали весняно-польові роботи. І з огляду на те, що Херсонщина все ж таки є краєм і столицею овочів і арбузів, то цього року, на превеликий жаль, це не вдасться реалізувати, тому що для того, щоб вирощувати овочі, ті самі кавуни, потрібна вода, потрібне зрошення, забезпечення навіть тих фермерів, які мають змогу розпочати свої роботи в полі, водою поки немає можливості. Тому е, на сьогоднішній день аграрії Херсонщини поки що не можуть похизуватися тим, що вони в повну міру починають працювати, ну і відповідно працювати на продовольчу безпеку країни.
Сергію, яка зараз ситуація в місті з водою, газом та електрикою? Тому що, ну, на щастя, весна прийшла, ми, ми пережили цю зиму, і отже, гуманітарної катастрофи вже в Херсоні не буде. Що з благ є у тих, хто досі залишається у Херсоні?
Ну, якщо казати про обласний центр, то треба розуміти, що коли окупанти під натиском наших збройних сил його покидали і переміщались на лівий берег, то вони залишили сам обласний центр без світла, без води, без тепла, без інтернету, без зв'язку. Абсолютно повністю все було зруйновано. І можна сказати, що в найкоротший термін, майже за місяць, вдалося підключити і всіх абонентів до електрики і забезпечити стале водопостачання. І навіть тоді, коли окупанти били по критичній інфраструктурі, намагаючись е, зробити так, щоб електрики не було в місті, ну і відповідно не працювало і опалення взимку, особливо в зимовий період, і не працювало водопостачання, то за допомогою знов-таки міжнародних партнерів, за допомогою потужних дизель-генераторів вдалося забезпечити безперебійне і водопостачання, і теплопостачання, хоча інколи окупанти попадали і в ТЕЦ, і попадали в мобільні пункти, такі, ну не в мобільні, а в котельні невеличкі, які забезпечували теплом там окремі райони міста, то Знов таки за допомогою цих дизель-генераторів потужних цього вдалося уникнути. На сьогоднішній день в місті Херсоні є електрика, ну, звичайно, коли не потерпає від обстрілів, хоча якщо і потерпає, то в найкоротший час взагалі то ситуація вирівнюється, електрика подається, є і вода, є і водовідведення, є сталий мобільний зв'язок, є інтернет, тобто абсолютно всі елементарні потреби побутові на сьогоднішній день є в Херсоні.
А що зараз відбувається на окупованому лівобережжі Херсонської області? Бо ми бачили повідомлення про ротацію і так само бачили повідомлення, що Росія підтягує інфо... туди резерви на кримський напрямок, щоб е, захиститися від очікуваного наступу Збройних сил України. Що знаєте ви, якщо можна сказати?
Ну, на лівобережній частині Херсонщини в останній час ситуація, можна сказати, не міняється. Там відбуваються інколи ротації окупантів, прибувають вновь мобілізовані, вони навчаються на Арабатській стрілці, далі розповсюджуються по окупованій території Херсонщини. Після того, як вони відслужили якийсь час, їх відправляють на схід нашої держави, сюди заходять вновь мобілізовані, знову таки на підготовку, навчання і так далі. Тому вони для себе там, знаєте, ось окуповану частину Херсонщини вважають такою для себе більш-менш безпечною, тому що Дніпро є такою суттєвою природною перепоною, хоча там інколи їм достається, і наші Збройні сили постійно відпрацьовують якраз угрупування ворога, коли вони намагаються там чи збільшити свою присутність в військовому складі такою окремою військовою частиною, чи то намагаються зробити польові склади, то саме дуже влучно і потужно відпрацьовують тоді хаймерси, відпрацьовує наша артилерія. Але все ж таки на лівому березі угрупування ворога доволі таке потужне. І на сьогоднішній день воно ще збільшено за рахунок присутності ФСБшного складу. Окупанти посилили присутність ФСБшників, додаткові, додаткові частини ФСБшників прибули саме на Херсонщину для того, щоб тиснути на місцеве населення, для того, щоб посилити тиск фільтраційний на людей, які залишилися в окупованій частині. Це і те, що вони намагаються проводити обшуки, намагаються тиснути і намагаються виявляти людей з проукраїнською позицією. Це ж те, що вони тиснуть з огляду примусової паспортизації, яка на зараз триває на окупованій частині Херсонщини. Ну і перереєстрація всього і бізнесу, і речових, і неречових прав по російському законодавству. Тобто цей тиск посилюється, це все, на превеликий жаль, відбувається в окупації, але ось така ситуація.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякую, що долучилися сьогодні до нашої розмови.